Шановні мої глядачі, я вітаю вас, мирного, безпечного дня вам. Мене звати Інна. Сьогодні готую смачненькі, ситі млинці, налиснички з капустою і з грибами. Пательню на плиту, дала сюди трішечки олії, тепер сюди нарізану цибульку. Поки цибулька буде тушкуватися, нарізаю капусту. У мене пекінська капуста. Зелені вершечки зрізала до салату, а оці нижні товстенькі листочки нарізаю і тушкуватиму до млинців. Капусту викладаю до цибульки і тримаю на помірному вогні. Час від часу помішую, щоб овочі гарно пропарилися. Печериці мию, нарізаю скибочками і викладаю на суху пательню. З них потрібно випарити всю вологу. Так, тепер капусточка. Трішечки підсолюю, чорний мелений перець. Капусточка вже готова. До речі, за бажанням сюди ще можна втерти моркву. Ну, я готувала сьогодні без моркви. Грибочки ще треба тримати на пательні. Бачите, скільки тут зайвої. От бачите, оцю всю воду, оцю всю вологу треба випарувати. Так, тепер тісто, молоко, яйця, підсолюю, додаю просіяне борошно. Грибочки майже готові, пательня вже суха. І тепер сюди додаю трішечки вершкового масла, щоб додати гарного ніжного вершкового смаку. Так, можна посмажити перший пробний млинець.
О, тут все гарно, тут все добре. О, яка! Гляньте, яка краса. Так, добре. Отак. Ну і тепер найцікавіше. Можна посмажити всі налиснички і всередину загорнути грибочки разом з капустою. А можна ось так. Подивіться, я все додала до тіста. І тепер мої млинці будуть з отаким наповнювачем. Грибочки, грибочки, тушкована капуста. Ставлю на плиту другу пательню і далі смажу, як звичайно. Гляньте, яка краса, гляньте, які вони красиві. А ще вони дуже-дуже смачні.
Останній млинець на пательні. І ось така гора смачнющих, ніжних, соковитих млинців на тарілці. І це таки смачно. Шановні мої глядачі, я вам раджу, спробуйте приготувати налиснички ось так. Тобто оцю начиночку, яку ми з вами загортаємо в млинець, додати до тіста. Це справді дуже смачно. За таким самим способом я готую різні налиснички. Так само дуже смачні налисники, якщо ми до тіста додаємо твердий натертий сир і ковбасу. А ще просмажений і приправлений спеціями фарш. А ще до тіста можна додати домашній сир і нарізану зелень. І це також буде сито і по-домашньому смачно.